Привіт, мої любі дітлахи! Ви вже добре знаєте, що навесні повертаються з теплих країв перелітні птахи. Тож сьогодні я вам пропоную попрацювати над завданнями, головними яких є пташечки. Малята, а хто ж це так гарно співає та до нас поспішає? Вірно, це ж ластівка. Ось вона, яка гарненька. Ластівка все закрила. Звідкіля ж ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря океану. Що ж ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Малята, а з чим же ластівка до нас прилетіла? А принесла вона нам загадку. Зараз ми її спробуємо відгадати. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Вірно, це буває навесні. А як ви дізналися, що це буває навесні? Так, саме навесні день стає довшим, ясніше й тепліше пригріває сонечко, з'являється зелена травичка, квітнуть перші первоцвіти, повертаються додому перелітні птахи. Малята, зверніть увагу на дошку, де у нас прилетіли наші перелітні птахи. Першим повертається із теплих країв шпаки-весельчаки. Ми позначимо його цифрою один. Тобто він перший. За ним повертаються наступними. Тобто другий повертаються соловейки, співаки, другі. За другим цифрою два. Наступна цифра яка йде? Так, вірно, цифра три. І це у нас і щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають. Жайворонки повертаються. За цифрою три. Наступна цифра яка? Так, молодці, це четвірка. І це наші ластівки прилітають, весну приносять нам. І останнє прилітають під п'ятим номером, це лелеки.
І так ми з вами з'ясували. Перший шпаки, другий соловейка, третій жайворонки, четвертий ластівки, п'ятий лелеки. Так ми з вами пригадали порядкову лічбу. Малята, я пропоную з нашою гостею Ластівкою пограти з групи предметів, знайти великий і малий. А ми зробимо це за допомогою дидактичної гри «Великий, малий».
Дидактична гра «Великий, малий». Подивіться уважно, яка хмаринка тут найбільша. Так, оця велика дощова. А яка найменша? Оця хмаринка. А знайдіть мені хмаринку синього кольору. Ось вона. А білу? Так, ось вона, молодці малята. Подивіться, яка тут квіточка найбільша. Так, ось вона. А найменша? Ось вона. А квіточка жовтого кольору? Ось вона. А фіолетового? Так, ось вона. А тепер знайдіть мені найбільше сонечко. Так, ось воно. А найменше? Ось воно, молодці малята. А ось і наші комашки проснулися. Хто тут найбільший? Так, метелик. А найменший? Так, бджілка. А ось птахи наші перелітні. Хто тут найбільший? Так, лелека. А найменший? Так, горобчик. Ось і шпаківні повісили. Найдіть тут найбільшу шпаківню. Ось вона. А найменшу? Так, ось вона. Молодці малята, гарно грали.
Малята, я пропоную продемонструвати нашій гості Ластівки наш рахунок, як ми вміємо рахувати і знаємо цифри. Ми знаємо, що ми цифри виставляємо зліва направо. Перша цифра – це яка? Так, одиничка. А наступна, яка цифра йде за одиничкою? Вірно, малята, це двієчка йде. А яка ж йде за двійкою цифри, малята? Так, дякую під, за підказку. Чую, трієчка йде. А за трійкою у нас наступне число це, дійсно, четвірка.
Так, а за четвіркою, малята, яка цифра йде у нас? Цифра, так, вірно, п'ять. Ось ми з вами, Ластівка, дивись, як гарно порахували. І цифри називають один, два наступне, три, чотири, п'ять. А ще, Ластівка, малята вміють зворотньою лічбою рахувати. Справа наліво. Допомагайте, малята. Як ми рахуємо? Справа наліво. Це п'ять, попереднє, чотири, потім три, два, один. Молодці, малята! Гарно впоралися і виконали завдання для ластівки. А зараз наступне завдання – це хвилини логіки з геометричними фігурами. Та що зайве?
Хвилини логіки. Полічи кружечки. Скільки тут великих кружечків, а скільки малих? Яких кружечків більше, червоних чи синіх? Так, в нас з вами чотири синіх кружечки і п'ять червоних. Яких більше, червоних чи синіх? Так, червоних кружечків більше. Молодці, дітки. Чим різняться групи фігур? Скільки в них трикутників? В першій групі два трикутника, у другій групі два трикутника. В першій другій групі трикутники синього кольору, а в третій групі трикутники якого кольору? Так, жовті. А ще їх скільки там? Три. Правильно. Чим схожі фігури і чим вони різняться? Знайдіть, будь ласка, тут мені найбільшу фігуру. Ось вона. А найменшу? Ось вона. Так, дітки, в нас тут всі прямокутники. Всі вони жовті, але всі різного розміру. Знайди трикутники, які вони за кольором. Так, ось один із них. Якого він кольору? Так, він жовтий. Ось другий трикутник. Якого він кольору? Так, він помаранчевий. Скільки всього трикутників? Так, малята, всього у нас два трикутники. Молодці, дітки. А тепер пропоную вам гру «Що зайве?». Подивіться уважно, яка з фігур тут зайва.
Так, жовтий круг, бо всі інші фігури то квадрати, хоч вони і різного кольору. Яка фігура зайва тут? Дивіться уважно. Так, цей червоний трикутник, бо всі інші то сині трикутники. Яка фігура зайва тут? Так, дітки, це зелений квадрат, бо всі інші фігури – це трикутники. Вони різного кольору, зате однакової форми та розміру. Яка фігура зайва тут? Так, зелений круг, бо всі інші круги червоного кольору і однакового розміру. Яка фігура зайва тут? Так, червоний квадрат, бо всі інші квадрати синього кольору і однакового розміру. Яка фігура зайва тут? Так, зелений квадрат, бо всі інші фігури то круги. Вони різного кольору, але однакові за розміром та формою. Яка фігура зайва тут? Так, тут зайвий трикутник, бо всі інші фігури – це круги. Вони теж різного кольору, але однакові за розміром та формою. Яка фігура зайва тут? Так, жовтий круг, бо всі інші фігури то трикутники різного кольору, зате однакові за розміром та формою. Яка фігура зайва тут? Так, фіолетовий трикутник, бо всі інші фігури то квадрати. Вони різнокольорові, але однакові за розміром та формою. Кінець гри. Дякую вам за увагу!
Малята, як чудово, що ви такі у нас розумні. І упевнена, що ви спораєтеся з усіма завданнями з математики. Будете такими гарними, як наша весняна ластівка. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!